Я сизия.
Що, що?
Ну, тепер оце я сисию, а тепер я сизия.
Я тебе не розізлила, тобі кажу, що на вулиці дощ падає і плаття вишиванку незручно носити. Тобі буде некомфортно, розумієш? А її брати з собою в рюкзак носити, в мене місця немає. Бо ти цілий день, для чого мені її носити? Ти розумієш, що у тебе купа речей в садочку, які треба забрати? Бо ти хочеш їхати до бабусі. Все? Зрозуміла мене? Да? Посміхнись. Ні, ну давай, давай серйозно. Ні, не миримося? Далі сваримося. Улян. Не миримося?
Миримося.
Миримося?
Ні. Ні.
Я теж буду зла і не буду щаслива.
Посміхнися.
Не буду, бо ти не хочеш миритися. Давай. Мирись, мирись.
І посміхнись.
Супер. Вдягаємося.